Є отакий автомобіль Passat 20-го року. Машинка реально дуже гарна. На Full LED, на гарній комплектації, на гарних 17 дисках. Амбієнтні підсвітка. Це вже рестайлінг. Машина справді хороша. Кого цікавить такий автомобіль, можете приїхати до нас на площадку і його придбати. 15 900 євро. Дуже цікавий варіант. 185 тисяч пробігу, 2 літра дизель. Кого цікавить такий автомобіль, ні один елемент не крашений, звертайтесь, є в нас в наявності. Думаю, дуже хороший, достойний варіант. Машини поки що грязні, не мали часу їх поприбирати, так що вибачайте за грязні машини.